Всім доброго дня. Давно вже на каналі не виходили відео, такі довгі. А весь час тримаю вас в курсі тільки короткими відео. І сьогодні вирішив записати і трошки показати, чим ми займаємося весь цей час. Весняний, як треба готуватися до посіву, до того, ну, готувати землю до посіву, сам матеріал. Одним словом, пару кадрів вам покажу зараз, чим займаємося. Так, така не дуже приємна картина. Весняна оранка продовжується. Дракон стоїть, наглажений. Все працює. Так, це ця сторона і ця сторона. Трохи вітряно, буде задувати, може, мікрофон. Ця сторона — це після дисковки. Такий фон має. Була дисковка і зараз оранка. А тут така картина. Чого оремо весною? Все дуже легко і просто. Бо осінню ще не були ці ділянки в оренді, а оренда пішла настільки з зими. І було вимушено таке рішення, що потрібно вести експлуатацію, а вести в експлуатацію як? Оранка, оранка, потім буде дисковка по ораному. І тоді вже будемо щось робити по посіву. Так, ну, ореться, я б не сказав би, що супер вау клас, але як є. По такому фоні я думаю, що це задовільна оранка. Більш ніж достатньо. От така от земелька. Трохи були дощики в нас. І такий фон має рілля. Будемо продовжувати обробіток. Що далі буде появлятися по суті, то буду вам показувати, чим займаємося. Так, 82-ка з передком і плужок трьохкорпусний.
ПЛН 335, але з двома корпусами. Третій корпус відчепили, бо рама лопла, ну, не хочеться доривати до кінця. Отака от картина. Якось так, працюємо. Отож, всім дякую за увагу. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал. Буде більше інформації, буду вам показувати. Всім до побачення.